Дари Бога – мої дари. Я користуюсь кожним моментом цього дня. Зі мною Божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов іде від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Не буду боятися злого, бо Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом Божественної любові і сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче і позитивно те, що чари Божественної любові і пильності направляють, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї і про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю Божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі моєї істоти панує світ, це світ Бога. В цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво і любов, Його святу присутність. Я божественним чином направлена на всіх шляхах моїх. Я є чисте річище для божественної любові, істини і краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його річка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються у розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я кажу, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і віддаю подяку, розуміючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І це так. Читайте щиро, з почуттям цю молитву, і ви обов'язково отримаєте дивовижні результати. Ця молитва підійде будь-якій людині і допоможе покращити життя.